Мы рождены, чтоб сказку сделать былью, чтоб знали все, как вместе мы сильны. И мы расправим для полета крылья, чтобы достигнуть звездной высоты.
У суботу, 8 грудня, в селищі Катеринівка відбулися спортивні змагання між командами Лозівської міської і районної рад. Саме так вирішили відзначити День місцевого самоврядування лозівські посадовці. Відкрили змагання голова міської ради Сергій Степанов та голова районної ради Ігор Нестіров.
Во-первых, продемонстрировать обязательно здоровый образ жизни всем, особенно подрастающему поколению. Во-вторых, это чисто товарищеская встреча. Депутаты не так часто видятся, многие заботы и задачи разные, как говорится, но тем не менее сегодня мы всегда уже традиционно выбираем этот день и обязательно встречаемся и соревнуемся. Я думаю, после этого депутаты будут дружнее, сплоченнее, ну и здоровее, это самое главное.
Любимый вид спорта баскетбол со школьных лет и настольный теннис. Но так волей судьбы, что работая и на заводе, принимала участие всегда в спортивных соревнованиях среди цехов завода. И когда работала в училище с детьми, ну а дети это есть дети, они любят играть и в теннис. Хочется шагать рядом с молодежью, очень хочется принимать участие.
Спорт загартовує не тільки тіло, а й дух. Його принципи знаходять своє ефективне застосування у будь-якій діяльності, в тому числі і у керуванні громадою. І хоч змагання були товариськими, вони повністю захопили учасників. Цьогорічні змагання включали 6 дисциплін.
Це змагання з дартсу, змагання з шашок, змагання з настільного тенісу, комбінована естафета, перетягування канату та волейбол.
Іноді атмосфера, яка вирувала на спортивному майданчику, скоріше нагадувала професійні змагання.
Як виявилося, для багатьох учасників змагань фізкультура і спорт займає достойне місце в їхньому житті.
Очень мало для этого физического времени, но я дружу со спортом, дружит со спортом моя семья. В свободное время мы занимаемся физкультурой. Ну, это подтягивает, это успокаивает. Я вам скажу, культура спорта – это как минимум двигаться. Потому если мы даже пешком иногда ходим на работу, то тоже это уже рукопожатие спортивным нагрузкам.
Інтрига тривала до останнього. Перевага була на боці то однієї, то іншої команди. І ось зустріч закінчено. Переможці визначені. Незважаючи на підсумок зустрічі, обидві команди залишилися задоволеними.